Привіт! Сьогодні для огляду ми візьмемо дві веб-камери одного виробника A4Tech PK-900H і PK-910H. В принципі, відразу глянувши описи на коробках, можемо зазначити, що це дві ідентичних камери з одними і тими ж самими параметрами, проте різного дизайну. Одна виконана у формі такої туби з підставкою кронштейном, друга виконана у формі такого складного, не знаю, чемоданчика, який легко можна взяти з собою в подорож десь, і вона не пошкодиться, тому що лінза буде повністю закрита. Обидві вони використовуються для роботи просто на столі і для кріплення до якогось там вашого девайсу, ноутбуку, монітору тощо. Що ж, відкриємо дві з них, глянемо, що вони з себе являють. Так, ось перша, 910, мабуть, старша модель. Так, дивимось. Коробка, сама камера, Full HD, HD 1080p, A4Tech зазначено, маркування додаткове. Ну і ось, як ми бачимо, або кліпса для кріплення до монітору, поворотний шарнір такий тут, або ж просто як підставка. Ну і далі швидка інсталяція, методи підключення, що можна, що не можна робити, рекламний вкладиш і гарантійний талон. Це перша модель наша, а ось друга модель. О, більш жорстко запакована. О, дивіться, як вона вискочила. Цікаво, а де ж кабель? О, бачимо, якщо тут кабель є невід'ємною частиною даної веб-камери, то дана веб-камера вже оснащена microUSB кабелем і дає можливість її повністю від'єднати і окремо переміщати, за рахунок чого не буде гнутися сам кабель і не буде псуватися з'єднання. Ось так. Підставочка або ж кліпса до монітору. Поворотний механізм повністю на 360 градусів і кріплення до монітору. Як ми бачимо, в обох камерах Таке антиблікове покриття використовується червонуватого кольору. Я б сказав, що там одинакові матриці, тому що і та, і та Full HD відео знімає, і зйомка фотографій 16 мегапікселів, як зазначено на одній і на другій коробці. Що ж, глянемо ще вміст цієї коробочки. Ось він, кабель для підключення. Диск з якимось ПО спеціалізованим для цієї камери, хоча зазначено, що не потрібно ніякого стороннього ПО встановлювати, підключаєш камеру і вона відразу встановлюється і готова до використання самостійно. Ну і знову інструкція, методи підключення, заборона тощо. Тож, спробуємо підключити одну і другу камеру до нашого ноутбуку, подивитися, як вони визначаються, як вони працюють. Так як ми відкрили першу 910, відразу ж її підключимо. Ось так. Використаємо кліпсу для кріплення. Зайдемо в диспетчер пристрою, подивимося, чи визначилась наша камера. Так, устройство обработки изображений. Дійсно, ось вона і є вже. Драйвер відразу ж встановився, ніяких проблем з підключенням немає. Тепер підключимо другу камеру і глянемо те ж саме. Заходимо в пристрій. Так, підключивши другу камеру, ми відразу так само бачимо, що встановився драйвер. Зараз запустимо застосунок камера, щоб побачити, як вони працюють. Так, камера. О, відразу завантажилось, ніяких довгих очікувань. Зазначити, що дійсно Full HD відео такі є тут. Підключимо таким же чином іншу веб-камеру, глянемо на результат.
Ну, я б, мабуть, сказав би, що таки дана модель краща. Краще фокусування. На ближчій відстані краще фокусуються елементи. Це однозначно. Якщо було при використанні 900 серії ми мали трошки розмиті елементи на такій самій відстані, то тут ми маємо досить повністю чітке зображення. Як бачите, при використанні камери тут йде голуба підсвітка використовується, що ми відразу бачимо, коли камера увімкнена. Так, зараз ще раз увімкнемо попередню, глянемо, можливо, і там є підсвітка така ж сама. Бачимо, тут вже не фокусується надпис, трошки розмитіше. На передній панелі так само ми бачимо голубу підсвітку, тому так само знаємо, коли камера сама використовується. Залишилось нам порівняти тільки розміри шнурів і зробити свої заключення. Ну і раз ми вже заговорили про довжину кабелю, то його довжина складає приблизно 1,5 метри. Довжина кабелю, що використовується в 900 моделі, довша приблизно на сантиметр 3, тому це, можна сказати, зовсім не суттєво. Єдиною перевагою даної моделі є те, що сам кабель можна легко від'єднати від камери і транспортувати камеру, не отримавши при цьому ніяких зломів камери. Ось така зручна коробочка. Легко поміститься у вашу валізу. А 910 модель, я б сказав, має перевагу те, що краще автофокусування, маємо більш чітке зображення при тих самих умовах освітлення. Обидві камери легко підключаються до вашого ноутбуку чи комп'ютеру і встановлюються драйвера автоматично, вам не потрібно буде додатково робити маніпуляції там, з завантаженням їх тощо. Комплектація одна і та ж сама. Вам вибирати. До зустрічі!